Мотор Січ – заповідник радянської влади, великий всесвіт, який створив Богуслаєв. Це численна робота у Росії разом із Володимиром Путіним, відправка автобусів моторівців на антимайдан. Якщо такі діячі в Росії потрібні, то нехай відправляються на свою історичну батьківщину. Запоріжжя – це не Богуслаєв, це не його оточення, це українське патріотичне місто.
Радіо на дотик. На дотик.
Ми говоримо зараз про оцей стан на сьогодні, якщо говорити про вплив на владу міську, місцеву владу навіть, скажімо так, бо там і обласна. Якщо ми говоримо про це, то це от сьогодні це вже пік, вершина. Чи були і ліпші часи для пана Богуслаєва? Він був народним депутатом, вперше його не обрали. І це було таким, ну я не знаю, дзвіночком, здивуванням. Як тоді отут якраз, як запорізька спільнота до цього поставилася?
Дійсно, зараз часи у нього далеко не найкращі. Вони розпочалися в іміджевому плані, у нього проблеми, коли було знищено футбольний клуб «Металург».
Металург. Угу.
Після цього була зелена хвиля, у ході якої народ продемонстрував радикальний запит на оновлення влади, в тому числі виборці, здавалося, повністю лояльного і підконтрольного Шевченківського округу, який до цього тричі обирав моторівських кандидатів, починаючи із 2000 року.
Тричі. Угу. Угу, угу. А про Металург, якщо можна трохи нагадати, що там була за історія, як там вийшло так, що ми залишились без Металурга?
Через конфлікт між тодішньою міською владою і господарем клубу, сином В'ячеслава Богуслаєва Олександром, клуб не було передано у комунальну власність і фактично як юрособу він зник і, що саме страшне, втратив право на участь у національному чемпіонаті у вищій лізі.
Угу, угу. Все, згадала. В змаганнях. Угу, угу. І цього не пробачили запоріжці?
Цього не пробачила якась частина вболівальників, фанатів, але знов-таки це був перший дзвіночок про послаблення позицій політичних.
Угу.
А згодом були інші дзвіночки. Поразка на виборах в одномандатному окрузі, поразка партії «Нова політика» на виборах до обласної ради у 2020 році,
19-му. Угу. Угу. Поразка не пройшли в обласну.
а в обласну раду ні.
Ага, тільки в міській.
Так.
Ага, угу. Хоча до того завжди були представники партій і в обласній, і в міській.
Да. Так.
Угу.
І в 15-му році в міській раді вони фактично мали другу за кількістю фракцію і разом із тодішнім мером Буряком і партію «Наш край» формували так звану заводську коаліцію у міській раді.
Угу, угу.
Ну, а далі був той конфлікт внутрішній у моторівській команді, коли було відсторонено від активної участі у політиці праву руку Богуслаєва і багаторічного члена міськвиконкому Анатолія Малиша.
Угу.
Розпочалися інші процеси всередині них, пов'язані із тим, що були різні бачення на розвиток майбутнього підприємства, ну, зокрема, і ця історія із китайськими чи то харківсько, незрозуміло якими інвесторами.
Ага.
Бо версії є дуже і дуже різні щодо походження цих китайських грошей.
Угу, угу.
Достатньо чітко було те, що нема ясності. З цією китайською хвилею і досі нема, з поверненням державі цієї, тобто націоналізацію, чи як назвати підприємства. Що, на якому етапі це зараз, що про це вже відомо чітко, там, з відкритих джерел?
Ну, справа в тому, що це вже проблема не запорізька, це вже проблема політики загальнонаціональної, оскільки через відсутність чіткого стратегічного бачення держави щодо долі таких підприємств, ця вся ситуація і виникла.
Угу. Дуже важливих.
І оця от незрозуміла позиція, чи була націоналізація, чи не була, по факту вона не була проведена, адже менеджмент не був замінений жодним чином.
Замітно. Угу.
І рівно як...
Хоча вона оголошувалася, і це було рішення Верховної Ради.
Ні, це було рішення РНБО, але фактично механізм її проведення не був визначений, а це можна було визначити лише законом.
Так.
А враховуючи обсяг і значимість підприємства, це мав бути закон України, прийнятий Верховною Радою.
Угу.
І навіть такого законопроекту, наскільки мені відомо, розроблено не було. Тобто держава тут зайняла позу дуже страусячу.
Угу.
І друга проблема – це те, що дійсно такі ситуації виникають через те, що багато років боялися прийняти остаточне рішення щодо діяльності Богуслаєва і його команди, бо всі президенти були йому чимось винні. Зокрема, Володимир Зеленський був винен тим, що саме Богуслаєв у 2019 році надавав велике сприяння у формуванні структур партії «Слуга народу» як на парламентські, так і трішки згодом пізніше на місцеві вибори. Тобто у ці договорняки вони вдалися вкрай дали негативні наслідки для держави.
Ми правильно говоримо, коли називаємо його останнім червоним директором?
Ми говоримо правильно, але він переріс рівень червоного директора, і дійсно те, що і по сьогоднішній день зберігається на моторі, це ось такий заповідник радянської влади, радянських неефективних структурно-лінійно-функціональних моделей управління, ось такого яскравого патерналізму, кумовства і ось такого штучного створення образу осадженої фортеці.
Угу. Управління. Угу.
За принципом ми моторівці, проти нас всі об'єдналися, причому це можуть бути абсолютно різні вороги.
Угу.
Бандерівці, націоналісти, майданівці тощо. І от лише завдяки директору, генеральному директору, ми тримаємося. Ну і, власне, ось це вчорашнє звернення на підтримку його яскравий приклад ось такого наративу. Ми не можемо знати про те, як піде розслідування кримінальної справи, яким буде судовий вирок і перспективи особисто В'ячеслава Богуслаєва. Але виникає питання про По-перше, про долю заводу, тут дуже важлива активна позиція держави. Тобто держава має нарешті по-справжньому знайти на завод, знайти відповідні тимчасові, а згодом затверджені на рівні закону механізми щодо заміни вищого менеджменту, зокрема у сфері зовнішньоекономічної діяльності, у сфері фінансів.
Угу.
Якщо це потрібно, замінити охорону на заводі, провести повний аудит всього експорту продукції. Оце ті перші кроки, які мають зроблені для підтримки національної безпеки, для збереження тих ресурсів, які ще не встигли вивести до Росії.
Да, для безпекового рівня, так. Угу.
І другий момент – це проблема більш широка, це позбавлення впливу олігархів життя міста. Адже фракція «Нова політика» є складовою частиною міської правлячої коаліції, яка в тому числі відповідальна за весь безпреділ із покосом трави у жовтні, із купівлею бойлерів по завищених цінах для пустуючих шкіл. Тобто
Є ця інформація, і зараз це перевіряється. Угу.
тобто всіма тими корупційними речами, які творяться у міській раді. І очевидно, що, на жаль, нинішній склад міської ради не в змозі управляти прифронтовим містом. І тут постає питання про запровадження у місті військової адміністрації, яка зможе ефективно спрямувати ті постійно скорочуючі ресурси місцевого бюджету, їх спрямувати на оборону міста, на вирішення тих питань невідкладних, які аж кричать.
Адміністрація.
Ну, зокрема, це облаштування укриттів.
По тому, що ми вчора дізналися, що для обох підозрюваних обраний запобіжний захід тримання під вартою. Про що це для запоріжців, наприклад? Що все-таки, ну бо були думки, відкупляться, відпустять, дадуть браслет і дадуть втекти.
Я думаю, що після того, як було викладено у вільний доступ розмови Богуслаєва, це був сигнал того, що вище керівництво держави прийняло рішення довести справу до кінця.
Не відпускати. Угу.
А от як вона буде доведена шляхом очного суду чи шляхом можливого обміну, як про це сьогодні казав Михайло Подоляк, то це вже велике питання.
Так, прозвучала ця тема. Угу. Щодо цього обміну, що тут може бути ваше ставлення до цього?
Я думаю, що це цілком нормальна конфігурація, тому що у нас є багато азовців, є десятки наших запорізьких полонених, яких нам треба повертати. Якщо такі діячі Росії потрібні, то нехай відправляються на свою історичну батьківщину.
Радіо на дотик. На дотик.